Мене накрило на крилах, мене несе. Ти мене не зрозуміла і все. Ти мене не розгадала ніяк. Ти бажання загадала і як воно є, на-най-на-най-на-най, як воно є, на-най-на-най-на-най, як воно є, на-най-на-най-на-най, як воно є, на-най-на-най-на-най. Ча, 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 ча. А відпустила, просила про це мене. Все позабула, що було, усе мине. Це дощ не сльози, це сніг не я. Ти залишилась сама, зима і я. Воно є, на-най-на-най-на-най, як воно є, на-най-на-най-на-най, як воно є, на-най-на-най-на-най, як воно є, на-най-на-най-на-най. Ти пішла, ти пішла, ти пішла, ти пішла, та пішла ти. Я не буду сумувати, дивитися сни, там на тебе чекати. Ти мені залишила листа, там лише слово бувай. Я не знаю, де ти і з ким ти, а я у прямому ефірі на TVi, на най на най на най на TVi, на най на най на най на TVi, на най на най на най на TVi, на най на най на най. На TVi.
Гурт Ніккі, Ніккі-до в студії ранкових курасанів.
Доброго ранку.
Хлопці, ну з вусами і в гарному настрої в ранкових курасанах це щось новеньке. Вуса у вас справжні чи ні?
Натуральне.
Ліна, іди спробуй.
Нічого, нічого, що
Я дуже хочу, дуже хочу спробувати. Дайте Можна.
Дійсно не приклеєні?
От у тебе. От е, твій.
О, це справжні.
Що?
Справжні вуса?
Справді.
О.
Справжні вуса?
Так.
От вусатий твій друг трусив бубном, а чим трусиш ти? От ти так робив, а бачу, пуста рука ніби.
Эй. Это шейкер называется.
Що це таке? Покажи мені.
Вот такая специальная штучка.
Це шейкер, це те, в чому збивають коктейлі, Славік, ти зрозумів.
Не бачив шейкерів.
Ну, Валера, хто чим.
Для гномиков.
А, тут, тут якісь бусинки насипані, і воно шуршить.
Ну да, это мое прежнее увлечение.
Хлопці, кор... Славік, коротше, ти зрозумів, всі чимось торохтять і виходить непогана музика, гурт Ніккі-до. Хлопці, ну, е, дивіться, ви, ваш гурт зовсім молодий, дві тисячі дванадцятого року.
Сміхотерапію ти не робиш? Сміхотерапію.
Ви пережили кінець світу і одразу після кінця світу ви е, згуртувалися, як то кажуть.
Да.
Яка перша пісня була у вас?
Да, с этим мы вас поздравляем, вы же не одни пережили. Первая песня, которую мы вместе разобрали, эта песня называется «Не было рядом никого».
Угу.
Тогда действительно никого рядом...
Это очень актуально было, да.
Ну, звиняйте, що я москальською мовою, но нам, <laughs> нам легче
Я не звиняю, але з задоволенням.
Але Бог тобі суддя.
на русском говорить. <laughs> Да, ну да, первая песня, которую мы вместе разобрали, «Не было рядом никого», тогда действительно никого рядом не было, нас было только двое, я, Андрюха.
Да, не было даже этого парня с усами.
Никто нас не хотел слушать, никто не хотел быть рядом, а сейчас с каждым концертом все больше людей, люди узнают, приходят, и эту песню мы действительно поем как какую-то ностальгию по первым дням нашей встречи. Все очень хорошо ее встречают.
Уже встигли зняти відеокліп на цю пісню?
Ну вот сейчас мы снимаем как раз видеоклип.
Еще, еще, да.
Да.
Только нам подождите,
А, да, только
Ну что, нас, а, нас не снимают.
Ви хочете використати... Ваша музика... Да, Славік, кажи.
Скажіть, а я хотів вас запитати, скільки ви от мрієте, щоб ваш гурт прожив, щоб він проіснував?
Но,
Как можна дольше.
Ну, скільки?
Ну це скільки от?
да.
десять років, двадцять, шістдесят?
но я бы не хотел, чтобы дольше, чем я. Вот.
Не, ну я думаю, до настоящего конца света, потому что потом уже нету смысла вообще играть, да, когда уже все.
Ну от я вам поясню, просто якщо ви хочете, щоб ваш гурт проіснував якомога довше, і ви взагалі прожили е, багато років і, так би мовити, творили до старості, кожного, кожного, треба кожного ранку робити наступну гімнастику.
Для тараканов.
Вставайте.
Він знає,
Опаньки.
Я вам зараз покажу.
послухайте, да, він знає, він хоче прожити дуже довго.
Так, зараз ми можемо сюди вийти, так? Да, виходьте зараз до мене всі.
Ничего себе, мы не готовились.
Ліна, Юра теж виходьте. Просто я кожного ранку роблю вдома, в мене сусіди іноді скаржаться і визивають міліцію, але я не зважаю, все одно роблю.
Не звертайте увагу.
Дивіться, треба кожного ранку робити так звану сміхотерапію, сміхогімнастику.
Ага.
О, это мы.
Показую, як це виглядає. Перший раз роблю я, потім ви повторюєте. Дивіться, так от. Давайте. Тепер.
Хлопці, ну...
В одну можно сторону или в разные?
В різні, як вам?
Я хочу на него.
Давайте.
Давайте, давайте, давайте ще раз.
Секунду. Три. Вправо давайте, всі вправо.
Давай, давай.
Три, чотири. Отак от, давайте ще раз.
Юля, іди сюди до нас. Давайте ще раз.
Тепер давайте без, без мене, давайте.
Давайте я по центру буду, давайте.
Давай. Три, чотири.
Чотири.
Поїхали. Мужики ж ви.
Юху!
Славік, завдяки цьому ти збираєшся прожити до ста років, Славік.
Так.
Навряд чи це у тебе вийде.
Принаймні, якщо наші глядачі зараз кожного ранку будуть отаких дурків спостерігати, у них настрій буде.
Но с,
Так.
Ні, Валера, таке не
но с другой стороны,
Зараз
треба.
человек в пятьдесят лет неплохо выглядит.
наші, дякуємо вам, друзі, зараз наші телеглядачі.
Да, да, да. Ідіть, да, вона нам хоче сказати, ідіть геть, ідіть геть, ми уходимо.
Дуже так цікаво річ, хочу вам сказати.
Мы пошли.
Зараз наші телеглядачі будуть продовжувати е, над нами, я не думаю, що жартувати, але повторювати, можливо, наші якісь дії рухи.